Ми так, у нас є слово люстрація, є антикорупція, так? Але після Революції Гідності є великий запит на саме контроль влади. І як на всеукраїнському рівні, так і на місцях. Адже якщо ми бачимо якісь певні зміни в центральному керівництві, ми не бачимо ніяких змін на місцевому. Запит людей росте і потрібен механізм. Ми знаємо, що в Естонії досить розвинена система електронного врядування. І використовуючи досвід саме в сфері електронної демократії, ми вирішили створити інтернет-портал, який не буде мати якихось амбіцій, там, сам проект на подальшому на займання якихось посад, а просто зможе вислухати думку громадськості і потім сформулювати і подати в якісному форматі. Якщо говорити про, власне, принцип роботи сайту, це не тільки люстрація, ми всі досьє осіб, які розміщені на нашому порталі, вони не обов'язково будуть там повністю підпадати, вимагатись їхньої люстрації і звільнення. Будь-яка людина може просто засвідчити факт якихось корупційних діянь, які потім можуть бути перевірені відповідними органами. Також ми спираємось на те, що навіть якщо зараз не буде прийнятий люстраційний закон, зараз багато суперечок, все одно громадськість може зробити, скажімо так, сказати своє слово. І за допомогою нашого інтернет-порталу висловити ту чи іншу думку про будь-якого чиновника і подати про нього інформацію. Навіть якщо чиновник не є в базі, може бути подати інша інформація, яка потім буде оброблена і представлена вже в більш ґрунтовному вигляді. Вся інформація, яка буде розміщуватись на сайті, вона буде модеруватись і перевірятись. Якщо, наприклад, людина буде просто писати без жодних фактів, без жодного аргументування про якусь подію, ця подія не буде відображати на сайті, оскільки, ну, якщо немає конкретних фактів цієї події, будемо говорити юридичну термінологію, не було. Більше про юридичну частину, я думаю, розповість мій колега.